Щедрувати?
Дай водичку.
Можна.
Чи це не водичка, що це?
Ой, сивая та я зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саді три тереми, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А у першому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому ясне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому срібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць, пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Слухаю.
Ясне сонце його жінка, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Дякую вам теж. Мене вже щедрують.
Дрібні зірки їхні діти, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Добре, добре, дякую. Угу. Вам теж.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обнімає і вашу хатину, і вашу родину, всю Україну Христос рождає.
Так, саме головне здоров'я, дякую вас.
Йо-йо.